54 доби під вартою з можливістю вийти під заставу у розмірі 800 тисяч гривень. Вінницький міський суд обрав запобіжний захід Тульчинському міському голові Валерію Весняному. Прокурор Вінницької окружної прокуратури Дмитро Зайцев клопотав про 2 місяці під вартою або заставу у майже 3 мільйони гривень.
На день повідомлення про підозру Весняному виповнилось 68 років, що дозволяє вільно перетинати державний кордон України у період правового режиму воєнного стану. Обіймаючи посаду Тульчинського міського голови, силою наданих йому повноважень має реальну можливість доступу до усіх документів, які знаходяться у володінні Тульчинської міської ради та її виконавчих органів.
Адвокатка Весняного Тетяна Кашпрук із таким розміром застави не погодилась.
Ми надали суду довідку про середню заробітну плату Валерія Михайловича, де зазначено, що середня заробітна плата становить 37 тисяч гривень. Він проживає з дружиною, і це, по суті, є єдиним джерелом доходу. Ми вважаємо, що така застава, яку просить сторона обвинувачення, є непомірною і не може бути сплачена.
Сам Валерій Весняний своєї вини під час судового засідання не визнав. Каже, виїздити за кордон або уникати судових засідань не збирається.
Ця справа була ще з минулого року, і коли в мене обшуки були на квартирі по місцю роботи, я на другий день мав виїжджати в Німеччину до своїх колег, щоб забрати звідти пожежну машину для нашої громади. Крім того, я кілька разів був в Польщі, в міст побратимих, які допомагають нам теж і гуманітарною допомогою. І останній мій виїзд був в Брюссель. Я буду захищатися, я ні в чому себе винуватим не визнаю. І скажу тільки одне маленьку поправку, що землі, хоча я розумію, що це не по суті зараз розгляд справи, але землі промисловості на аукціонах не видаються.
Застосувати до Весняного Валерія Михайловича 25 квітня 1956 року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою. Затримати підозрюваного Весняного Валерія Михайловича 25 квітня 56 року народження в залі суду відразу після проголошення даної ухвали слідчого судді. Строк тримання під вартою діє протягом 54 днів з моменту затримання Весняного Валерія Михайловича, тобто до 15 березня 2024 року.
Нагадаємо, 16 січня міському голові Тульчина Валерію Весняному вручили підозру. Йому інкримінують зловживання владою або службовим становищем. Як розповів Суспільному речник СБУ області Денис Закаблук, посадовець завдав збитків бюджету міста на майже 3 мільйони гривень, бо передав у користування землю за заниженою орендною платою. Якщо вину мера доведуть, йому загрожує від 3 до 6 років в'язниці та штраф, мінімальний розмір якого 757 тисяч гривень, максимальний – 1 514 тисяч.